Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити з приводу англійської мови. Ви задавали мені це питання вже декілька разів, і я нарешті записую відео на цю тему, з яким рівнем англійської мови треба їхати в Канаду, і взагалі з якими труднощами ви можете тут стикнутися, якщо ви їдете з ZERO, і взагалі чи настільки важлива англійська мова в Канаді, чи більш важливі якісь інші речі, чи це насправді найважливіше, що вам треба знадобитися, якщо у вас ноль, просто не варто їхати в Канаду. Ну що, поїхали? Перше питання – це з яким рівнем англійської мови найкраще їхати в Канаду? І відповідь проста, я думаю, кожен із вас може дати цю відповідь. Чим краще у вас рівень, тим простіше вам буде проживати на території Канади. Цей переїзд буде вам набагато простіший, це і не буде таких питань, типу, блін, в Україні я би це питання там з документом або з чимось вирішила набагато простіше, тому що в мене є мова з народження. Таких питань у вас не буде, тому що з такою ж простотою ви зможете вирішити це питання, тому що у вас є мова. Мова дуже важлива насправді. Ви дуже легко пройдете співбесіду, ви дуже легко знайдете собі роботу, тому що у вас є рівень англійської мови, ви будете легко знаходити собі друзів, спілкуватися, будете комуніцювати, і з того у вас буде класний настрій постійно, і все у вас буде складатися набагато простіше, ніж би то ви приїхали в Канаду з нульовим рівнем англійської мови. І це зрозуміло. <laughs> Тому давайте поговоримо про наступне питання. Як канадці відносяться до людей, до нас, емігрантів, які приїхали, можливо, з недостатнім рівнем англійської мови, можливо, zero, можливо, з якимось акцентом. Дуже часто мені постійно кажуть, а що це за акцент в тебе, ти звідки? <laughs> Просто постійно. Я кажу, що в мене такий сильний акцент, я так намагаюся класно говорити, як американка. Вони такі, та ні, в тебе нормальний такий акцент, хоча я реально намагаюся цю букву «Р» нормально виговорювати, щоб взагалі не було чутно. Але як все ж таки канадці відносяться до нас, емігрантів? І я вам хочу сказати, що це просто неймовірно, і це просто мрія. Мені здається, жити в такій країні, щоб люди так класно відносилися до емігрантів і до їхніх акцентів і мов. Тому що Канада, на перевіз Норвегії, супер країна емігрантів. Країна емігрантів з великої букви. І хоч про Норвегію кажуть те саме, ні. В Норвегії є норвежці і десь тут емігранти. І ті, хто живуть в Норвегії, вони це відчувають, що норвежці вони десь там, а ми, емігранти, десь ось тут. Навіть якщо ми вчимо мову, навіть якщо ми намагаємося, навіть ми вже розмовляємо норвезькою мовою, все одно от німці, вони ось там на облаках десь літають. В Канаді такого немає. В Канаді майже всі іммігранти, просто мільярди різних акцентів. Я вам приведу приклад. Я зараз навчаюся на курсах англійської мови.
З приводу цього я записала відео, тому приходьте, дивіться. І в мене на курсах англійської мови мої одногрупники з Африки, з Індії, з Сирії, з Ірану, з Колумбії, начебто з Північної Кореї. І коли я чую всі ці акценти, коли я виключаю свій мозок і просто, ну, типу, не напрягаюся, щоб вдуматися про те, що вони кажуть, мені здається, що вони на своїх мовах кажуть. Настільки сильний акцент. І така вся Канада. Дуже багато акцентів, дуже важко працювати з людьми, дуже багато людей з Індії. І зрозуміло, що і колеги зустрічаються з Індії, і з інших різних країн, і це просто мільярди акцентів, і з якими іноді складно, коли ти стикаєшся і починаєш розуміти. Але це сприяє саме до того, що канадці нормально відносяться до нас, до людей, які приїхали з невеликим знанням англійської мови. Можливо, у когось є мовний бар'єр, дуже важко говорити. Можливо, як у мене, коли я починаю говорити, я просто все забуваю. Все, що я вчила, всі слова, які я вчила, все просто вилітає з голови. Хоча, ну, це мовний бар'єр називається, да, коли ти просто боїшся. І я просто мільйон тисяч разів, повірте мені, я півроку працюю, <laughs> і я постійно розмовляю, і скільки б я не говорила, все одно я така: блін, я забула оце слово, а я буквально його вчила, і я знаю, що це за слово, і я просто, ну, буває таке. От, і не дивлячись на це, що ми забуваємо, що ми боїмося, і що в нас є мовні бар'єри, канадці просто нормально ставляться до нас, і канадці завжди підтримують, вони говорять: та в тебе класна англійська мова, ви взагалі не парся. А також канадці намагаються зрозуміти, про що ти кажеш, задають якісь наводящі питання, да? І так далі. Ну, типу, канадці реально класно ставляться до всіх людей, з яким би рівнем мови ви не приїхали, вони дуже привітні, дуже дружелюбні. І це не так, як норвежці з цією улибочкою, знаєте, що, ну, типу, оця улибка, я не знаю, якщо ви живете в Норвегії або жили там раніше, ви знаєте цю улибочку, що снисходительну таку. От, і класно, що канадці, вони просто класні ребята, які нормально сприяють ситуації, тому якщо, як в мене, у вас рівень англійської мови, начебто ви щось знаєте, але говорити дуже важко, тому що у вас тільки одна теорія, то не переживайте, приїжджайте сюди, у вас все складеться нормально, і ви будете поліпшувати свою англійську мову за допомогою англійських курсів, за допомогою того, що ви будете в англійському суспільстві, в англійському оточенні, тому що я так думала за Норвегію, що Норвегія буде моїм оточенням, але ні.
В Норвегії всі говорять на норвезькій, в Норвегії всі вивіски на норвезькій. В Норвегії ти приходиш в спортзал, ти приходиш в бібліотеку, ти приходиш в магазин, все на норвезькій, всі кажуть на норвезькій. Тільки коли ти починаєш говорити, а чи можемо поговорити на англійській, і починаєш щось говорити на англійській, так, вони приходять і спілкуються з тобою на англійській, але все одно ти постійно чуєш все норвезьке. В Норвегії не працює, що я вивчу англійську мову, бо я буду в англійському оточенні. Ні. У мене була така думка, і ні, вона взагалі неправильна. В Канаді це спрацює, але так само ви повинні зрозуміти, що Канада не вся англійська, Канада є французька також, так? <laughs> От, тому я кажу саме про Онтаріо, саме про те місто, в якому я зараз живу, Віндзор, найпівденніше місце Канади, і тут воно англійське, все на англійській, і насправді оточення допомагає тобі покращувати твою англійську мову, але не забувайте про те, що обов'язково треба додавати своїх власних сил і зусиль, щоб все-таки поліпшувати свою мову, виходити на новий рівень і мати можливість претендувати на краще життя. Про те, як канадці ставляться до емігрантів з поганим рівнем англійської мови, ми поговорили, за це ви можете не переживати, всі вам тут будуть допомагати і не переживайте, який б у вас не був рівень, всі будуть нормально до вас ставитися, нормально ставляться до людей, які з перекладачами, які там щось говорять в телефон, перекладач, а потім дають, і людина сама там слухає або читає, що ти там перевелося, ось таким способом перекладу. Нормально канадці ставляться, завжди привітно, і ніколи не було, я не чула, і зі мною за скільки 8 місяців я тут, ніколи не траплялося, ніколи ситуації, де б мене принизили хоча б поглядом, хоча б мімікою, хоча б словами, принизили мене або мою мову, або когось, хто погано розмовляє зі мною або в компанії. Ніколи ні з моїх знайомих, ні на мене ніколи не було такої ситуації, тому не переживайте, якщо у вас поганий рівень англійської мови. Далі, найголовніше в Канаді – це робота, <laughs> тому що ми обов'язково повинні відпрацювати рік по 40 годин на тиждень, щоб отримати піар. Або, може, ви будете по якійсь іншій програмі подаватися, але взагалом всім людям треба просто працювати по професії цілий рік на одного того самого роботодавця, і обов'язково роботодавця. Ми не маємо можливості здобути піар, якщо ми будемо самозайняті або працювати віддалено, от, наприклад, там, на Україну. <laughs> Хоча на Україну немає сенсу працювати, тому що українські зарплати, і тут ви навіть тиждень не проживаєте на українську зарплату. На жаль, на жаль, поки що. Давайте скажемо, що це поки що така ситуація. От, тому Я хотіла в цьому розділі поговорити саме за інтерв'ю, як тут кажуть, на нашу мову це співбесіда, на проходження співбесіди з різними рівнями англійської мови. Якщо ви суперкласний, зрозуміло, що все буде добре, <laughs> не переживайте, ви прийдете, порозмовляєте і підете собі спокійно. Якщо у вас такий рівень мови, як в мене, тобто ви вчили все своє життя англійську мову, але у вас не було практики, і зараз у вас є якісь бар'єри, можливо, ви шарите, в якому часі треба поставити своє речення, але у вас недостатній словарний запас або щось таке подібне, неважливо. Повірте, так як я сказала в попередньому пункті, да, що канадці дуже класно ставляться до різних рівнів англійської мови. Якщо ви йдете не туди, куди постійно треба розмовляти, не де мова — це найголовніший пункт, який ви повинні мати, приходячи на цю роботу, да, там ви говорите по телефону, ви постійно спілкуєтесь з людьми, хоча навіть в таких ситуаціях можуть розглянути вашу кандидатуру, якщо ви їм класно підходите, і якщо ви намагаєтесь, якщо ви скажете, що ви ходите на курси і ви намагаєтеся поліпшити свою мову, навіть в таких варіантах, можливо, що вас візьмуть. А якщо це якась така професія, як механік, професія, як вчитель, хоча мені треба спілкуватися, але спілкуюся з дітьми. Мені достатньо мого рівня мови, і тим паче я його зараз дуже-дуже поліпшую, дуже напряжно і сильно, і дуже багато часу прикладаю для цього. Мені треба спілкуватися з вчителями, але мені достатньо цього рівня англійської мови, який в мене є, тому мене взяли. Але коли я проходила інтерв'ю, чесно вам скажу, я бекала-мекала, на кожному слові робила перерви, використовувала настільки просту мову, яку дитина навіть більш advanced розмовляє, ніж я. Розумієте? І все одно мене взяли на роботу навіть з тим рівнем мови, який в мене був там 5 місяців назад, коли я працевлаштовувалася на цю роботу. От, тому не переживайте за рівень своєї англійської мови на співбесіді. Також я знаю багато людей, які використовували на співбесіді перекладач, тому що слова спеціалізовані спеціально для вашої професії, вони можуть бути доволі складні, і ви просто про них не знаєте, тому що ви все своє життя працювали на українській, російській, польській мові, неважливо, і ви не знаєте, як ці спеціалізовані слова будуть звучати на англійській мові. Люди використовували Google-перекладач, і нормально в них <laughs> все виходило, їх брали на роботу з першого разу, і все було нормально. Тому що люди кваліфіковані, тому що є досвід, тому що ви можете переважити цей недолік ваш іншими якимись своїми поінтами в вашому резюме, да, в вашій особистості. О, і далі ми якраз приходимо до поінта, що робити, якщо у вас рівень zero, і чи варто їхати в Канаду, і з якими труднощами ви зіткнетеся, якщо у вас буде zero рівень.
І я вам хочу сказати, що насправді без знання англійської мови вам може бути доволі складно. Ви стикнетеся з такими труднощами, що вам буде складно вирішити якісь проблеми, вирішити якісь завдання, які будуть перед вами вставати з приводу отримання якихось документів, дізнатися якусь інформацію і так далі. І ви будете стикатися з труднощами, вам буде складніше знайти роботу, тому що якусь, да, там супер-супер класну роботу або по вашій професії, там, тому що ви не будете знати англійської мови. Також ваше життя, як моє зараз, буде складнішим, ніж звичайно, тому що ви будете постійно ходити на курси англійської мови постійно і будете витрачати свої сили, енергії, час на те, щоб вивчати англійську мову, тому що ви її не вивчили на протязі вашого життя, як я, а може, ви її вивчали все своє життя, але щось не так було з тим, хто вас навчав або по якій програмі вони навчали вас. Неважливо, з рівнем zero вам буде реально складно. Я не буду казати, що вам буде просто, що нормально все життя у вас буде. Ні, у вас будуть складнощі, але в Канаді можна прожити перший час, можна приїхати в Канаду без знання англійської мови, якщо у вас нема, пусть це вас не зупиняє, але ви повинні розуміти, що вам буде складно, і ви постійно будете використовувати Google-перекладач, що це додатковий стрес, можливо, буде у вас, але не переживайте, якщо ви достатньо мотивована людина, яка переїжджає сюди, то все у вас буде в порядку, ви обов'язково вивчите цю мову, вона не така складна. Якщо я не помиляюся, англійська мова на третьому місці з найлегші мови для вивчення. От, тому не переживайте, ви обов'язково вивчите. Якщо у вас є мотивація і сили їхати в Канаду і залишатися тут, то мова не буде для вас причиною, яка зашкодить вам оселитися тут і знайти роботу. Я знаю багато людей, і знайомих, і друзів, які приїхали сюди в Канаду з повним zero, і зараз в них є робота, в них є друзі, в них є хобі, в них є житло, все в них в порядку, вони живуть своє життя, поліпшують свою мову, і все в них в порядку, друзі. І вони змогли, і вони зараз вже спілкуються англійською мовою, намагаються, хтось ходить на курси, хтось вивчив сам, хтось просто дійшов до якогось рівня розмовної мови, яка дозволяє йому щось вирішити, якісь проблеми, але це не супер advanced рівень, і цим людям достатньо. От, тому ви не переживаєте, що якщо zero, то мені нема що робити в Канаді. Ні, але якщо у вас є можливість зараз поліпшувати свою мову або взагалі поліпшити свою мову перед виїздом в Канаду, дотягнути до якогось рівня, якщо у вас є гроші на те, щоб найняти репетитора, або ви знайшли дуже багато, до речі, для українців зараз безкоштовних курсів англійської мови в інтернеті, або ви використовуєте чат GPT і вчите англійську мову. Якщо у вас є сили, можливості, якщо у вас є час для того, щоб вивчити зараз мову або вивчити мову Перед прильотом в Канаду, то це буде супер класно, це вам супер допоможе і робить легшим вам переїзд і життя в Канаді. Але якщо у вас немає такої можливості, або ви вже летите в Канаду, або ви вже сюди приїхали і такі: "Блін, а чи є сенс, чи мені краще їхати додому?", то є сенс, але ви реально повинні бути вмотивованими і обов'язково розуміти, що вам, можливо, буде складно. Але якщо ви повні енергії, сил і ви готові до того, обов'язково їдьте в Канаду, і все буде класно. Тому що я ж вам кажу, дуже багато людей використовують перекладачі, дуже багато людей там когось питають з якимось елементарним рівнем. Тут всі нормально ставляться до цих людей. Плюс ви зможете знайти собі роботу, тому що тут дуже багато російськомовних людей, українськомовних людей. Тут дуже багато нас, українців, дуже багато груп, чатів в Телеграмі, всюди. І знаходьте людей, шукайте роботу. Вони, можливо, вам допоможуть знайти роботу, ви навіть співбесіду проходити не будете. А навіть якщо й будете, але це якась елементарна робота, де не сильно потрібне знання англійської мови, то ви зможете своєму там керівництву, да, написати в Google перекладачі, що вам треба, що ви шукаєте, розказати трохи про себе, і керівникові буде цього достатньо, тому що у вас, наприклад, була рекомендація від якогось іншої людини, яку ви, наприклад, знайшли в телеграм-групі чи десь ще. Якщо ви їдете сюди і у вас є тут друзі, і друзі зможуть вас порекомендувати або дати вам контакти друзів друзів, які би могли вам допомогти. Тому не переживайте, тут працює ця схема рекомендацій, працює схема мільйон рукопожатій, <laughs> тому що от реально по рекомендаціям найкраще всього знайти, особливо першу роботу, і знайти роботу навіть без знання англійської мови, тому що без знання англійської мови дуже складно знайти роботу в інтернеті або на сайтах. До речі, про роботу і знаходження, і де я її знайшла, і все-все-все-все-все про роботу я розповідала в своєму відео. Якщо цікаво, заходьте, дивіться. От, але продовжуємо про англійську мову. І ось постає питання, чи варто взагалі їхати в Канаду, якщо у вас повний zero по англійській мові? І я вам скажу так, варто, і мені здається, що взагалі немає людей, у яких повний zero по англійській. Всі знають hello, bye, всі знають how are you, всі знають якісь елементарні речі, тому що англійська з нами з дитинства. Хтось чув її в школі, не будемо вже казати, вивчав, да? У всіх були комп'ютери, ноутбуки і там багато англійських слів. Плюс в нас в сленгу дуже-дуже багато запозичених слів англійських саме. І ми дуже багато знаємо слів, майже всі знають кольори англійською мовою і так далі.
Мені здається, зараз немає людини, в якої zero. Навіть якщо людина не може спілкуватися, все одно людина щось знає, і їй буде легше сприймати англійську мову на слух, ніж людині, яка, наприклад, народилася, я не знаю, в якійсь іншій країні, де вона ніколи не чула англійської мови, ніколи не бачила англійських слів і взагалі відірвана від англійської мови. А що ми слухаємо пісні англійською мовою, іноді хтось дивиться серіали англійською мовою, тому не кажіть мені, що ви повний zero. Мені здається, таких людей взагалі немає. От, і на питання, чи варто їхати, я, мені здається, вже відповіла. І мені здається, ви, побачивши це відео, і самі зрозуміли, чи варто вам їхати, чи не варто. От, і я вам би сказала, що попитайте удачу і зробіть це, тому що пожалкувати ви завжди зможете, <laughs> якщо ви не поїдете. І використати шанс, мені здається, завжди можна. Тим паче, люди, ви знаєте, що продлили і можна приїхати в Канаду по куает до кінця, якщо не помиляюся, грудня 20 цього року. Тому зробіть це і приїдьте по куает, отримайте свій work permit, study permit і можливість працювати і навчатися в Канаді. Навіть якщо у вас поганий рівень англійської мови, все буде класно, в оточенні ви будете вчити, на курсах англійської мови ви будете вчити, і все у вас буде класно, навіть zero. Я знаю дуже багато людей, знайомих, які приїхали з zero, і все в них в порядку. А щодо моїх рекомендацій, мені здається, я вже це сказала в цьому відео, але якщо ви не почули, то мої рекомендації: вчіть, будь ласка, англійську мову до приїзду в Канаду. Обов'язково, хоч щось, серіали якісь, ChatGPT, Duolingo, я не знаю, якісь сайти. Я, до речі, Duolingo дуже всім рекомендую, мені дуже подобається, поліпшує словарний запас і так далі. Дуже багато плюсів, але про це пізніше. Використовуйте якісь додатки, дивіться серіали, просто спілкуйтеся з друзями на англійську мову, хоча б на якісь теми, що я, до речі, практикувала, коли жила в Норвегії зі своєю подружкою. Знаходьте шляхи, якщо у вас немає грошей, якщо є гроші, то обов'язково найміть репетитора, хоча б там пару разів на тиждень, і вивчайте обов'язково англійську мову до приїзду в Канаду. Але якщо у вас не було такої можливості, або ви вже тут в Канаді, або ну от не вийшло з англійської, не переживайте і їдьте. Є перекладач, канадці нормально ставляться до людей, які погано знають англійську мову, але прикладайте сили в Канаді, вчіть обов'язково англійську мову, тому що це допоможе вам поліпшити ваші умови проживання в Канаді. Друзі, а на цьому у мене все. Будь ласка, не забувайте писати коментарі і надавати мені ваші цікаві теми для нових відео. Я буду вам дуже-дуже вдячна і бажаю вам класного настрою і крутого класного дня. І до зустрічі! Зустрінемося в наступних відео. Bye-bye!